Изменить ситуацию в стране. Иначе, к большому сожалению, мы будем развиваться не по европейскому пути. Мы будем, к большому сожалению, идем в каком-то другом направлении. Это не путь цивилизованных стран. Я одно могу сказать, что те люди, которые придут 31 октября на выборы и сделают свой выбор в отношении Украинского демократического альянса за реформы, мы сделаем, наша команда сделает все для того, чтобы ни в коем случае не потерять доверие избирателей. Я мог бы очень много рассказывать о проблематике, о нашей команде, но думаю, что было бы интересно построить наше общение в диалоге, где в монологе я могу затронуть не все темы, которые интересуют вас, а было бы правильно построить наше общение в диалоге. Я постараюсь в тот промежуток времени. К большому сожалению, у нас не так много времени, так как через 15 минут, насколько я знаю, у нас уже встреча с избирателями, поэтому очень компактно я просил бы задать ваши вопросы, я постараюсь точно так же компактно на них ответить.
Пан Федака, прошу вас.
Пане Віталію, Сергій Федака, вільний журналіст. Скажіть, будь ласка, яка позиція партії «Удар» щодо нинішньої політики Віктора Януковича і його команди?
На сегодняшний день команда Януковича имеет все возможности для реализации, все составляющие для реализации процессов и обещаний, которые давала эта команда, приходя к власти. Но, к большому сожалению, очень многие вещи не... Да, действительно, некоторые вещи более системы, чем у предыдущей команды, но, тем не менее, очень много вещей, которые отвечают интересам только лишь определенной группе людей, а не интересам общества. Чтобы не быть голословным, могу сказать, что принятие нового податкового кодекса отвечает интересам большого бизнеса. Средний и малый бизнес, и примеров тому огромное количество, к большому сожалению, ставится на грань выживания. Буквально вчера проходила во Львове манифестация таксистов, которые в новых условиях не могут выживать. И если мы уберем ту платформу, которая в любой развитой стране является фундаментом для бизнеса, для общества, средний класс, то я думаю, что у нас нам будет очень тяжело.
Есть очень много вещей, которые, к большому сожалению, не отвечают интересам общества, отвечают интересам только лишь определенной группы людей, находящихся в сегодняшний день у власти. Спасибо.
Шановні колеги, прошу, пан Горват, місті Ужгородщина.
Ваша команда приймає активну участь у місцевих виборах, в тому числі і на Закарпатті. Що ви чекаєте від цих виборів і чи контролюєте ви цей процес?
100% ми контролюємо цей процес. З нами сформована команда, яка відповідає двом якостям. Ми вимагаємо від кожної людини, які залучаються до нашої команди, по-перше, це моральні якості. Ця людина повинна бути не заплямана ні в яких корупційних скандалах. Це повинна бути моральна людина. І друге, це дуже важливо, це повинні люди професійні. Тільки з професійною командою, які відповідають таким якостям, ми можемо змінити ситуацію. Контролюємо, дійсно ми контролюємо процес, але хочу сказати, нелегко, тому що відверто хочу сказати, ми впевнені в тому, що ми будемо представлені в органах місцевої влади після 31-го. Питання, який результат у нас буде, але у нас ще є тиждень і дуже багато залежить від останніх днів. І я впевнений в тому, що ті люди, які прийдуть до влади, ні в якому, ніяким чином не утратять довір'я, втратять довіру избирателей.
Втратять довіру.
І контролюємо ли ми избирательный процес в регіонах? Так, ми контролюємо. У нас є штаб, який займається денно і ношно тим процесом, який має постійний контакт зі всіма людьми, які приймають участь в цій кампанії. Дякую за
Пане Віталію, в мене буде ще запитання, оскільки я не тільки модератор, а й практикуючий журналіст, головний редактор газети. Ви об'їздили багато регіонів України. А настрої людей у плані євроінтеграційного вибору. Наскільки ви це відчули у східних регіонах, в центрі України, на Заході? Єдина Україна в цьому відношенні, чи Україну тут треба об'єднувати?
Знаєте що? Я хочу сказати свою думку на це питання і потім відповісти на ваше питання. Якщо ми думаємо, що нас хтось чекає в Європі, Хочу сказати, ейфорія, що стосується України, пройшла. Але Європа не байдужа до процесів, які проходять в Україні. Всім європейцям нужна політично стабільна країна, економічно сильна країна. І це важливо, ми відчуваємо це. Сказати, що нас чекають в Євросоюзі і що ми найближчим часом вступимо до Європейського Союзу, ну, ми можемо мріяти, але відверто хочу сказати, нам потрібно зробити дуже багато в країні. І нам не треба рухатись до Європи, а робити Європу, європейські стандарти в нашій країні. І тільки тоді ми зможемо стати дійсно частиною Європейського Союзу. Інакше це залишиться тільки бажанням та мрією. Тому настрій є в різних регіонах різний, але кожен з нас впевнений в тому, що стандарти, всі світові стандарти, це нормально. Кожен з нас хоче отримувати достойну заробітну платню. Кожен з нас хоче отримувати достойний сервіс від медицини, достойну освіту. Це нормальні речі, і в цьому немає ніякої різниці між заходом України, східом, півднем, центром. У кожної людини нормальне бажання в цьому напрямку. Дякую за запитання.
Можна ще запитання?
Прошу, п'ятий канал, пані Яцева.
Галина Яцева, П'ятий канал. Пане Віталію, ви людина, яка не звикла програвати. А вибори – це не тільки брудна справа, це завжди несподіванка. На скільки відсотків ви розраховуєте на перемогу удару на цих виборах?
Знаєте що? Я читаю заяви будь-яких політичних сил, і кожен приписує собі відсотки, кожен там пише, що вони будуть лідерами виборів. Одне хочу сказати, ми впевнені в тому і робимо все для того, щоб бути присутніми в місцевих органах влади, зробимо все для цього, але конкретно на ваше запитання, скільки відсотків, ми можемо вже відповісти 31 чи 1 числа.
Першого вночі.
Ваша віра у скільки відсотків? 100%, 90, 80? Ви ж переможець.
Я впевнений в тому, що 100%, що ми будемо присутні. Ми будемо присутні в органах місцевої влади в багатьох регіонах України. Почому в багатьох, скажу відверто, ми не беремо участі в деяких регіонах, тому що нам постійно приходиться, спочатку ми формували команду, потім прийшов закон 365 днів. Там були деякі складні речі, але Майже у всіх регіонах ми будемо приймати участь, і я впевнений в тому, що майже у всіх регіонах ми будемо представлені у місцевій владі.
Шановні колеги, я щиро дякую всім за участь в прес-конференції. Приношу свої вибачення перед вами, хто не встиг задати запитання, і запрошую всіх на площу перед драмтеатром. Там буде продовження нашого з вами спілкування. Гарно дякую вам.